Ес Бе У та НАБУ викрили експосадовців Укроборонпрому на розкраданні понад сто мільйон бюджетних гривень. Контррозвідка Служби безпеки та НАБУ викрили схему привласнення понад сто мільйонів бюджетних коштів на колишньому держпідприємстві концерну «Укроборонпром». За результатом комплексних заходів викрито чотирьох експосадовців оборонної компанії, які, починаючи з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого років, привласнювали кошти на експорті військової продукції. Для реалізації оборудки її організатори залучали афілійовану комерційну структуру із зарубіжною реєстрацією. Перебуваючи на керівних посадах, фігуранти підписували угоди з директором цієї фірми на супровід щодо укладання та подальшого виконання договорів з експортерами українського озброєння. Хоча насправді всю відповідну роботу з іноземними замовниками військової продукції здійснювало оборонне підприємство України. При цьому діяльність афілійованої компанії залишалась тільки на папері, а на її рахунки надходили бюджетні кошти з нашої держави, нібито за реалізоване посередництво. Надалі ці гроші виводили у тінь через фіктивні фірми, щоб розподілити між усіма учасниками оборудки. За викритими фактами, чотирьом експосадовцям та керівнику афілійованої компанії, які переховуються за кордоном, заочно повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.